У Маріуполі попрощалися з полковником Служби безпеки Олександром Хараберюшем. Він загинув у п'ятницю. Авто керівника головного відділу контррозвідки Донецького управління СБУ підірвали в центрі Маріуполя. Поліція одразу ж назвала інцидент терактом. Сьогодні провести офіцера в останню путь прийшли рідні, колеги та керівництво. Голова СБУ Василь Грицак, який теж був на похороні, сказав, що для спецслужби розслідувати це вбивство – справа честі. Олександра Хараберюша він назвав одним із найкращих. Пообіцяв допомагати його родині, удові і двом донькам.
Він в минулому році захистився, це доктор наук, полковник, чудовий сім'янин. У нього залишилося двоє доньок, дружина. Він жив на зйомній квартирі. Батьки проживали в Донецьку. Ми чітко розуміємо, що прийшли саме за ним. Він був одним із кращих контррозвідників в Україні, я не побоюсь цього слова.
Президент нагородив Олександра Хараберюша орденом "За мужність" першого ступеня посмертно. Відзнаку голова СБУ вручив батькові загиблого.